Всім привіт! Хотіла почати перше відео з окотів, але посиділа, подумала і вирішила, що в першу чергу треба показати, з чого буде починатися окот і як оприділити, що коза найближчим часом буде котитися. Е, дати окотів я знаю, всіх трьох моїх дівчаток. І першою все-таки буде катитися Адель. Дивіться, на ній дуже гарно видно. <clears throat> Ось ззаді, ось ця от ямка, ця ямка. Один із перших признаків того, що в нас тазові кістки розходяться. І вже найближчим часом наша дівка буде мати діток. Ось так. Так що в мене буде першою котитися Аделька. Це десь приблизно дев'ятого числа. Далі буде мій нічний кошмар. А мій нічний кошмар — це от ця от діваха. Лася. Лася. От ця от діваха, це мій нічний кошмар. Тому що зараз розкажу. Ось цей засранець нам зірвався, бо, видите ли, дівка гуляє. І вирішив, що її можна покривати в п'ять з половиною місяців. Завжди всюди сварилась і на Фейсбуці, і багатьом доказувала, що в п'ять з половиною місяців це зарано. Це дуже рано, щоб коза котилася. Але свою дуринду я не встерегла. І от тепер моя дуринда в десять з половиною місяців принесе мені козеня. Причому це дійсно мій нічний кошмар. Вона ще маленька для того, щоб котитися. Занадто маленька по віку. Плюс у нас тут є нубійські крові. І я боюсь, що в її віці будуть слабо роз... розійдеться таз і буде дуже, будуть дуже тяжкі пологи. Але сподіваюсь, що цього не буде, що мене пронесе і в мене ласуня вкотиться добре. А далі буде оця красуня Мілка. Мілка в нас маленька вредіна, коза гуляща. Да, Міл? Міла. Вона мені перегуляла. Хоча мала вона бути другого числа, далі Адель, далі Ласуня. Чого іменно в такому порядку? Мілка, Адель і Ласуня. Мілка в мене першим окотом давала два і дев'ять і принесла одне козеня.
Адель шестим окотом два і п'ять і троє козенят. Тобто на трьох козенят у нас того року молока не хватало. Прийшлося докупати, придумувати <clears throat> колесо для того, щоб вигодувати двох хлопчиків і оцю дуринду. Оцю чорно-білу дуринду. Батько в нас нубійських кровей, а ця чорно-біла дуринда в нас теж частично нуб. От. І я розраховувала на те, що в мене покотиться ця коза і буде допомагати кормити її козенят. Але, може, було трошки рано покривати її через три місяці після окоту. І природа зіграла наді мною дурну шутку. Коза перегуляла. Ось так. Так що в першу чергу чекаємо від тебе дітей, да, Аделя? Да, моя хороша. Да, мій горосок маленький. Ось так. Всім дякую за перегляд. Всім пока. До нових зустрічей.